Привіт всім, друзі! Так, сьогодні у нас А6, С6. Маємо такі всякі моменти по кузову неприятні. Значить, відпадає обшивка стійки. Там видно, защолка десь відпала або зламалась. То так, тут потолочок відстає. От, і, друзі, дуже-дуже неприємно. От ремінь, пасок безпеки не ховається. Значить, будемо знімати цю обшивку стійки і розбиратися, в чому діло. Це треба підклеювати, упаковувати все гарно назад. Так, по паску безпеки. Значить, сам ремінь все працює. А причина в тому, тут маємо це регулювання висоти паска. І тут воно вискочило із направляючого. В одній стоїть, в другій вискочило. І воно на бік пішло. Вот. І тут висота на стійці ременя автоматично тут коли нажимаєш його вверх-вниз, воно тут зачіпляється і бігає оцей повзунок ременя. Воно вискочило, і ремінь лишився у верхньому положенні. Ця штука впала вниз і виходить, ремінь закушений був. І він не міг свободно сховатись всередину. Значить, будемо перебирати усе. Ну, тут бачимо в тому місці, де вставляється, де зусилля на цей повзунок, тут у нас вигнуте. Ну, побачимо, може щось припаяємо, доробимо, щоб все працювало як потрібно. Так, друзі, все зробив. Потолочок підклеїв. Все стало чітенько. Стойка стала. Там кріплення направляючу верхню підклеював, бо була обломана. Так все стало. Так, ремінь зробив. Все працює.
Все як положено, все стало, все скрізь чітенько. Так, люди, звертаю увагу на те, що при демонтажі таких деталей вони на защолках. Треба обережно, щоб їх не ламати, і коли зложуємо, щоб вони не ставали на перекос. І тоді у нас все буде чудово. Користуємось на здоров'я.